І не усвідомили, і не виконали свій обов'язок перед дітьми, а тепер їх убивають, отам і чоловіків, і всіх інших. Ми хочемо це зупинити. І тому ми е, сьогодні тут. Тому, що я хочу ще до цього додати? Те, що все органи влади, юридичні особи, от дивіться, вони вас закидають папірцями, ви щось з публічної власності землю переводите в приватну. Я коли зараз попрацювала більше місяця в територіальній громаді, де сільський голова знає Конституцію, і не тільки там, де права людини, недоторканність її е, е, життєвого простору, а не взяли ще й по територіальній громаді почитали Конституцію. А для того треба почитати п'ять статей, п'ята, тринадцята, чотирнадцята, сто сорок друга і сто сорок третя.
П'ять статей.
І розібратися, що орган місцевого самоврядування заробляє гроші, не шкуру знімає.
І ви герої, ви власники.
Дивіться, комунальними послугами знімете шкуру, податками знімете шкуру.
Податками за землі, за...
Значить, виходить у нас тридцять третій рік. Ото як в тридцять третьому дітей почали їсти, оце ви зараз це робите своїми руками.
І за підручники в школу, я дивлюсь добре.
Тільки це робиться, знаєте, ще більше.
Шановні, це робиться по всій де- державі, податки знімають.
Значить, ми це знаємо, ми це
Ви що ви
Ай-яй-яй,
знаємо.
пропонуєте нам? Щас,
ай-яй-яй.
Значить,
Так ви, ви поцікавтесь, ми вам скажемо.
е, е, ви розумієте, що до, до чого ви нас закликаєте?
Юріївна, ми ж слухали тебе, а тепер
До чого ви
заробляти,
послухаємо людину.
нас закликаєте? Не, не брати податки?
заробляти.
Як?
Ми навчаємо, так їздимо і навчаємо людей заробляти гроші в селі, там, де у вас все забрали.
Можна я договорю? Я вам, я вам пропоную заробити.
І повертають.
Значить, послухайте сюди, розберіться з землями запасу, я вас дуже прошу. Е, по всій Україні земель запасу від п'ятисот до тисячі семисот гектарів, а це ваше сільськогосподарське виробництво може бути. Ви можете теж садки посадити, як в Польщі, і не розказувати, що у вас грошей нема. Розумієте, це е, варіантів маса, коли ви починаєте включатись в господарювання, заробляння грошей. Не, не шкуру знімати е, півкопійки там з кожного, а заробляти гроші. А все інше то додається плюсиком те, що ми заплатимо як податки, розумієте? Саме головне почати заробляти, і ви повинні це усвідомити.
Так, щоб заробляти, треба на чомусь заробляти.
А ви думаєте, як виживаєте?
А хто буде заробляти? За- Як зараз все у державній власності.
О, давайте подискутуємо. Давайте.
Що є зараз у державній власності?
Подождіть, ви пропонуєте для цього спочатку, я так розумію, вашу риторику.
Зараз усе частне. Так що
Я розумію, що ви пропонуєте спочатку,
Виконати Конституцію.
е, згідно Конституції, згідно тих статей, які ви назвали, я їх читав.
Угу.
Ви пропонуєте спочатку територіальну на місцях громаду зробити, а потім її об'єднувати.
Значить, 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 територіальна громада Конституції утворена.
Я так розумію? Ну, а як інакше?
В кожній громаді не обліковано майно. Ви як зараз у них запитаєте документи за, на землі в межах адміністративно-територіальної одиниці, в них немає. І вони не знають, скільки землі.
Я розумію, тобто ми повинні спочатку територіальну громаду місцеву робити на основі села Малютянка?
Да вона є.
Значить, не треба її робити, вона
Сережа,
Є.
зроблена.
громада є.
Є?
Вона є.
Значить, облікувати майно. У нас питання
Куди її робити?
І реєстри власності і власників.
обліку майна.
Оце й буде вже...
Оце до того, як ви об'єднаєте, ви ж не можете нуль об'єднати з нулем.
Ну, інвентаризація, то, що ми сьогодні на сесії прийняли, це ж є...
Значить,
О, о...
А я не піду на цих при...
Ну, то ми ж цю роботу проводимо, шановні. Ви прийшли і нас учите, як, як е,
значить,
Я на
Той, ми, а ми для чого тут
Тебе? Інвентар.
Все це, все це ми прекрасно
сидимо?
Поняв?
розуміємо.
Для чого ми тут
Ти став і пішов.
Людмила Юріївна, якщо ви
сидимо?
А я не можу.
нічого не вмієте, то як мож...
Встати і прийти і піти.
ви не можете послухати спеціаліста України?
Як я нічого не вмію?
Ви нічого не знаєте,
Ну як я не вмію?
Послухайте.
ви ніде не вчилися. То, будь ласка, послухайте
Як я ніде не вчилася?
То ви дуже багато
людей.
Продовжуйте, я вибачаю.
Ми багато, а ви ти з
вчилися, вчений аж три роки.
Тише!
восьми класами взагалі нічого не
Ось не лайтесь.
У мене спе- спеціальність, середня спеціальність.
знаєте. Починаєш усіх злочинцями і так далі.
Якби ви
Да.
Бо ти клепки в
знали, ви би
Ідіть, ідіть, все.
лобі немає.
Клепки у вас багато.
Якби, якби ви знали.
У мене багато.
Ну, вашу репутацію ми знаємо,
Ми вас слухаємо, кажіть.
Я говорю, чуєте
заспокойтесь.
Зараз ми вас заспокоїмо.
що? Якби ви знали, то ви без публічної власності землю громадян України приватно б не переводили.
А як?
Ви просто ганяєте повітря, робите вигляд, що ви працюєте. Я вам пояснюю, я будівельник з краси.
Дивіться, я вибачаюсь,
Послухайте.
Ну ви
я, я вибачаюсь.
Та
перебиваєте.
Не знаю, що ви робите.
послухайте, будь ласка, чого ти перебиваєш?
Людини є приватна власність будинок.
Господи, прости.
Біля будинку земельна
Скільки ж можна?
Значить, я...
ділянка. Як не дати їй цю землю в приватну власність?
Я...
Ну поясніть мені, як?
Ну як два рази власником будь, не знаєте? І я не знаю. Я юрист і маю...
Так ну от ви кажете з публічно, як людина построїла будинок,
Ну можна я... Ви мені не даєте сказати?
Ну ви ж...
построїла той, в неї кусочок землі, і ми не
Дайте сказати.
Людина відповідає, навчіться спілкуватися, будь
маємо права передати в приватну власність.
Да.
ласка.
Значить, дякую вам.
Так ви просто дурниці говорите.
Ви, ви сказали те, що дурниці роблять по всій Україні. А я вам говорю
Це чути,
Кожен, ні, так
Конституцію.
що ви сказали, що дурниці каже Рима Білоцерківська, яку знають і в Україні, яку знають в Росії, в Польщі і поважають всі.
кожен. Справа в тому, дивіться, що кожен із нас. Та подождіть, подождіть.
Але секретар сільської ради Малютянки каже, що дурниці говорить.
Не займайтесь популізмом, будь ласка,
Дивіться, ну от
Значить, ні.
зрозуміли?
кожен із нас має приватну
О, нове слово.
Я говорю, ми вас слухали три години.
власність землі біля будинку. Всі, всі,
Можна
Да.
хто...
мені сказати?
А ми вас не заставляли слухати.
А ми вас не запрошували, вибачте.
Значить, я хочу все одно вам...
Тому так і держава живе.
Ви сесію закінчили, так вийдіть,
Рима, вибачаюсь, продовжуйте, ми вас слухаємо.
Дякую всім депутатам.
будь ласка, тоді і не
Куди ви?
До побачення.
мішайте.
До побачення.
Не мішайте. До побачення, а ми
Значить,
Михайлович,
послухаємо.
Що?
закривайте.
значить, що я хочу сказати?
Все, закриваємо це саме приміщення.
Оце е, із одної власності в іншу власність переводить, це не ваша робота.
Це... Нам ця агітація, понімаєте,
Ваше,
Продовжуйте, ми
що ви
ваше завдання...
слухаємо.
займаєтесь дуже неправильними діями.
Ми вийдемо на вулицю, можемо поспілкуватися.
Значить, значить, ваше завдання для того, щоб людина знала його територію, забити колишки і прийняти рішення, ніякої
Ні, ну давайте, давайте, продовжуйте, ми слухаємо.
Оказується, ми вже надали в приватну власність землю, це неправильно.
технічної документації. Я, ма...
Давайте заберемо.
Ну я вийду.
Пішли, я тому.
Я маю юридичну освіту і красний диплом будівельника.
Я не хочу тільки кричати не можна.
Так от, для того, щоб побудувати, відводиться земля, а коли вона вводиться в експлуатацію будівля, то та земля під будівлею є об'єктом нерухомості і єдине можливе приватна власність на землю.
Таня, ну, теж фільтру чоловіка.
Навкруги вся земля наша з вами власність, публічна. І для того, щоб вам отримати два гектара, треба написати заяву, рішення прийняти колишки забити. Це вся робота, яка повинна робити сільська рада. А все інше вона повинна заробляти гроші, садки садити, е, обробляти землю, комунальні підприємства утворювати, які принесуть доход територіальній громаді. Подивіться в Європі, ми ж вивчили досвід Європи. Вони заробляють, не шкуру знімають своїх громадян, а заробляють. А ці технології, що я просто не договорила, мені не дали договорити, оте, що ви зараз, я вас попереджаю, тому що ми з боснійцями спілкувалися, і коли в них була війна і було АТО, вони війну теж АТО називали, Так вони сказали нам, що ми догралися до того, що з комунальними послугами нас виснажили, волонтерством виснажили. Те ж саме було. У нас, у нас баночка консервів рибних коштувала п'ятдесят доларів.
Війною дітей.
Нам їсти нічого було. Вам добре, що ви в селі живете, ви там з городу ще проживете. А що в місті люди, люди будуть робити? Якщо ми не навчимося заробляти, не, не облікуємо майно, війна не закінчиться, не навчимося заробляти, ніколи європейської держави не, не будемо.
Василь Борисович.
А це залежить від вас. Дякуємо, що
Забирай, забирай.
Ще одне хочу сказати про райвідділ, що поліція не працює.
вислухали.
Якщо ви візьмете витяг із єдиного державного реєстру, поліція?
Ви його там не знаєте.
Ні, він є, це суб'єкт підприємницької діяльності. На сьогоднішній день це навіть не юридична особа.
Ми вас готові проконсультувати.
Чому, я розкажу. Я досліджував це по собі. Знаєте чому? Тому що проти мене хотіли сфабрикувати справу. І так, як мені сказала в свій час Білоцерківська,
Схожа ситуація.
А у мене дев'ять років була.
краще, ніж ти можеш себе захистити сам, тебе ніхто не захистить.
У нас уже тринадцять років.
Значить, я вліз туди, подивився. Написано, статус юридичної особи не підтверджено, фізична особа, значить, юридичний райвідділ міліції колишньої оформлений на Красноярова Федора Федоровича, щоб ви собі знали, який сам приїхав з Донецька у дві тисячі десятому році.
На паспорт громадянина.
В мене є витяг, хочете, якщо вам дуже цікаво, щоб ви знали, бездіяльність їхня, вони ніколи не будуть за вас, за народ.
То що громада не
А куди ви
Вони завжди будуть проти.
заснувала.
зверталися, крім Малютянки, а?
Тому вони... Не перебивайте. Я скрізь це розкажу.
Скрізь, по всій Україні.
А чого, чого тоді ніде?
Ми вам покажемо.
Ні, так а чого?
Я вам дав відповідь на ваше питання.
Ми вам покажемо.
Чого ніде ні, ніхто не чує?
Вибачте, Таня, ну беріть їх до себе в бібліотеку.
Так, Києво-Святошинське.
Да.
Да.
Да, це Києво-Святошинське, хлопці.
Чого про це ніхто більше ніде не чує? Якщо вони кругом звертаються.
Значить,
І за мене був звільнений один начальник райвідділу, потім другий, Києво-Святошинського. Бо я сказав, а прийшов Вадим Миколайович, я кажу, ти будеш третім.
значить, вам, вам треба їм допомогти, щоб вони вивчали е, кримінально-процесуальний кодекс.
Щоб ви знали.
А те, що ви звертаєтесь до депутатів, це ви неправильно робите. Ви розумієте, що тут просто тут панує незнання закону.
Да.
Ви по незнанню до них звертаєтесь, вони по незнанню приймають, ті по незнанню нічого не роблять. Треба всіх поставити на закон. Моє життя, говорить, двадцять років підприємця, людину, яку дев'ять років переслідували кримінальним провадженням. Сепаратисти тільки в мої, мій приватний бізнес, тільки сепаратисти могли зайти. Органи влади не заходять, бо я краще за них знаю. Тому моє життя говорить про те, що вам треба самі розібратись, ми вам готові
О, шарик.
Я этим и
підказувати.
Хазяїн.
занимаюсь.
Ми вам підкажемо все.
Да.
І тому ви до них не звертайтесь, ви самі все це зробите.
Андрій, і щоб ви знали, тридцять четверта стаття Конституції дозволяє вам встановлювати будь-що, збирати інформацію про кого завгодно в публічних місцях.
І в нас от Інна є.
І якщо вони вам це кажуть, от хай подадуть до вас на суд.
Якщо публічна земля, значить...
Дякую. Наступного разу я
Щоб ви знали.
Шановний, давайте вже дискусію
використаю ваш, вашу
Я вам просто хочу
закінчувати.
інформацію.
Людина чекає
сказати, я пройшов
Давайте, людина чекає
закрити кабінет.
все це.
закритий кабінет. Давайте.
Пані Ріма, я хотів би, ми з вами давно вже знайомі,
Лариса
Справжні
оскільки ще ми
Миколаївна.
депутати так же ж себе не, не поводять, отак, щоб виганяти людей з приміщення.
пам'ятаєте, ми зустрічалися. Ні, не тільки.
Вивчайте, це ж наші діти тут, розумієте.
Значить, я голова обласної організації да,
А, ветерани.
Ми будемо публікувати на сайті.
ветеранів. Ми в Палаці ветеранів зустрічалися. Я там кілька запитань вам задав, але для нас.